Змійка вперед, змійка назад. Назад, змійка, добре. На той тест. Матвій можна. Нікіта готується.
Так. Готовий. Оп! Раз.
Назад, змійка.
Швидше. Швидше. Максимальна швидкість. Максимальна швидкість. Швидше. Шукай, де наступний. Три. Шукай. Чотири. Останній.
Ворота треба було.
Добре, браво. Базильський Максим.
Нікіта можна. Єлісей готується.
Путята Ельдар готується після нього. Готовий, Максим?
Зробив, переходьте на цей тест.
Оп!
Назад, змійка.
Раз, швидкість, швидкість, шукай раніше. Раніше шукай. Моніториш до того, як забіг в квадрат. Добре. Чотири. Останній.
Єлісей можна.
Добре. Путята Ельдар, Тихонович Дмитро готується.
Змійка вперед, змійка назад.
Готовий, Ельдар? Оп!
Эй,
Добре, два. Три. Браво.
молодец, да. Монитор, монитор пока берет.
Чотири.
Марія можна.
Прекрасний час, молодець. Все, все, Ельдарчик, все, все. Будь ласка, Тихонович, Діма, Москаленко, Марк готується. Ельдарчик відразу туди переходить. Готовий, Діма? Куди ти будеш бігти? Готовий? Оп!
Тимофій можна.
Димон, Димон, давай,
Ні, Тимофій, невірно. Давай дивись, як треба робити. Максим, ти знаєш, як робити?
Добре, молодець.
Уми кепку.
Москаленко Марк, Бабенюк, Ельдар.
Максим можна.
Готовий?
Тимофій наступний.
Заберіть, хлопчики, будь ласка, його кепочку.
Назад, змійка.
Готовий? Оп! Серединку маєш ножкою заступати обов'язково. Добре. Три.
Тимофій можна.
Серединку.
Давай, Марк, давай.
Чотири. Останній. Добре, єсть, хорош.
Ельдар наступний. Назад змійку робиш.
Готовий? Оп!
Два.
Ельдар можна. Дмитро наступний.
Чотири. Добре, молодець. Несен Богдан, Остапенко Даня. Готовий? Оп!
Дмитро можна. Марк готується.
Останній.
Назад, змійка.
Добре. Даня готовий? Оп! Геращенко Тимофій готується.
Марк можна.
Давай, давай, Данька.
Ельдар готуйся.
А, Геращенко немає, так. Да. Абдула Емір.
Назад, змійка, назад, змійка.
Абдалала. Останній. Останній. Добре.
Конус.
Будь ласка, Емір Хижняк Тимур готується. Готовий?
Вставай на старт і дивись, як треба робити.
Оп!
Ельдар можна. Богдан готуйся.
А.
Змійка вперед, змійка назад.
Хорош есть, молодець, молодець.
Ні, почекай.
Готовий? Оп!
Богдан можна. Даня готуйся.
Лисанюк Матвій готується. Хлопчики, розійдіться, будь ласка, з воріт, не стійте в воротах там. Останній.
Отойдите оттуда, ребят.
Добре. Лисанюк Матвій, Воробйов Нікіта. Готовий?
Можна.
Оп!
Ну, ребят.
Два.
Відійди від крики.
Три.
Назад, змійка.
Чотири.
Встань, тут будеш перероблювати.
П'ять. Добре, є. Воробйов Нікіта, Блінов Єлісей. Готовий? Оп!
Ти зрозумів, як треба робити? Можна. Емір, готуйся з м'ячем.
Чотири. Останній.
Назад, змійка.
Добре. Так, конечно. Блінов Єлісей, Приходько Марія. Готовий? Оп!
Два.
Емір, можна. Тимур готується.
Три, молодець.
О Боже, Боже.
Чотири. Добре.
Куди ти побив його? Стань, будь ласка, на старт.
Приходько Марія, після неї Крамарчук Тимофій готується працювати з м'ячем.
Стань, згадай, як треба робити. Тимур, можна.
Готова, Маша? Оп!
Емір, пропусти Тимура і подивись, як робить. Можна.
Добре, Машенька, молодець. Два. Швидше. Ножку туди просто всунула і все, і назад. Добре, три. Давай. Чотири. Останній, Маш. Добре.
Назад.
Так, будь ласка, з м'ячем працюємо. Розвертаємо м'яч на планці або за планкою. Готовий? Оп! Добре, раз.
Емір, ти зрозумів, як робити?
Два. Рухайся, рухайся.
Можна.
Серединку. Три. Швидше. Серединочку заступаємо. Браво. Чотири. Останній. Добре. Базильський Максим. Да. Базильський Максим, Путята Ельдар готується. Готовий, Максим? Оп! Добре, раз. Два. Браво. Три. Хорошо.
Чекай, назад. Зараз Тимур можна.
Чотири.
Тимур, назад трошки.
П'ять. Добре.
Тимур, можна.
Будь ласка, Путята Ельдар, Тихонович Дмитро. Готовий, Ельдар? Оп! Раз, браво.
Нікіта готується.
Два, прекрасно робиш, молодець. Умнічка, нічого, нічого, давай, давай. Три, добре, ще двічі. Добре, чотири, останній, Ельдарчик. Останній. Браво. Будь ласка, Тихонович Дмитро, Москаленко Марк. Готовий?
Можна?
Готовий? Оп!
Отошли оттуда, Дань.
Єлісей, готуйся.
Раз.